Юні інспектори руху навчально-виховного об'єднання номер два – це загін активних, відповідальних і цілеспрямованих школярів, котрі вірять в себе, у свої сили, упевнено і професійно проводять роботу по пропаганді безпечної поведінки на вулицях і дорогах серед дітей молодшого та середнього віку. Юїрівці школи вивчають правила дорожнього руху, опановують методами щодо запобігання дитячого травматизму від автотранспорту, навчаються надавати першу допомогу потерпілому при дорожньо-транспортних пригодах, знайомляться з оперативно-технічними засобами регулювання дорожнього руху, проводять роз'яснювальну роботу з пропаганди правил дорожнього руху в школах, забезпечують безпеку руху в мікрорайоні навчально-виховного об'єднання номер два у звичайні дні, а також при проведенні масових заходів і спортивних змагань. Організовують роботу з юними велосипедистами, оволодівають різноманітними технічними знаннями. Юні інспектори з безпеки руху навчально-виховного об'єднання номер два систематично готують шкільні передачі за результатами діяльності загону, випускають стінгазети та бойові листівки за безпеку руху, проводять роз'яснювальну роботу з проблем безпеки дорожнього руху, проводять бесіди, вікторини, кінолекторії, ігри, екскурсії, змагання, тематичні ранки і свята. Робота із малюками дитячого садочка, молодшими школярами та учнями навчально-виховного об'єднання номер два, систематичні виїзди, патрулювання, рейди – усе це юїрівці школи здійснюють з метою попередження порушень з боку дітей і підлітків правил дорожнього руху.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрело нас в тяжелый час сердце, сердце друга.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи.
Усіх нас, юних інспекторів дорожнього руху навчально-виховного об'єднання номер два, об'єднує повага до правил дорожнього руху. Адже саме ми залучаємо усіх школярів до роботи, спрямованої на запобігання дитячому дорожньо-транспортному травматизму, прищеплюємо дітям повагу до професії працівників міліції, організовуємо змістовне дозвілля школярів та молоді. А ще, неодмінно, зміцнюємо дружні зв'язки між командами кмітливих і винахідливих юних інспекторів дорожнього руху усіх шкіл міста Шепетівки.